Всім привіт! Мене звати Тетяна і я дуже рада, що ви завітали на мою кухню. Сьогодні буду випікати вівсяне печиво. Тіста мені потрібно чотириста грам вівсяного борошна, я звичайну вівсяну крупу, яка довго вариться, змолола в блендері, сто п'ятдесят - двісті грам цукру, два яйця, двісті грам масла, чайна ложка соди, але така без верху, рівненька, і оцет, щоб засити соду. В миску вливаю яйця, всипаю цукор і добре розітру яйця з цукром. Яйця з цукром я розмішала, додаю масло і тепер розмішую масло, масло кімнатної температури, розмішую разом з яйцями. Трохи розмішала масло, всипаю соду, гашу оцтом, всипаю борошно, додам ще трошки кориці, можна ваніль дати, та все гарно перемішую. Тісто вийшло якесь трохи рідке, мені здається, що треба ще борошна. Я додам ще пів стакана звичайного борошна, пшеничного, та гарно розмішаю. Я додала ще пів стакана, тому що воно було рідкувате. Воно і так таке має бути не таке, як звичайне тісто, але воно було зовсім рідке. Тепер воно хоч зібралося докупи. О, ось таке тісто виходить, як пластилін. Тісто ставлю в холодильник на одну годину. Тісто постояло в холодильнику. Тепер тісто ділю, ось ковбаску ділю на дві частини. Ось таке тісто всередині. Трошки розтачаю. Воно крихке таке, кришиться. Беру такий шматочок тіста і роблю кульку. Ось таку. Можна більшу, можна меншу. І складаю зразу на противень. Ось так зроблю зі всім тістом. Такі кульки накатаю.
Ставлю печиво в духовку на сто вісімдесят градусів приблизно на двадцять хвилин. Вівсяне печиво спеклось. Я зважила, тут є рівно дев'ятсот грам. Зараз розломаю, гарно випеклось, не пригоріло, ні нічого. Зараз ломаю. Ось таке всередині. Дуже пісочне. Я не жалію, що я додала ще один стакан звичайного борошна пшеничного, тому що тісто стало еластичніше, не таке липке, і печиво вийшло дуже смачне. Зараз похрумаю одне. Дуже пісочне. М-м, смакота. Хто любить сухе печиво пісочне, цей рецепт якраз для вас, тому що я дивилася багато рецептів, кажуть, всередині воно м'яке, зверху хрумке. А це печиво і всередині пісочне, і зверху воно таке хрумке. На смак воно приблизно схоже до магазинного, але все рівно не, не такий смак, як магазинного. Але смачно. Для домашнього чаювання якраз саме те. З молоком, чи з чаєм, чи з гарячою кавою буде дуже смачно. Якщо вам сподобався рецепт такого смачного вівсяного печива, то спечіть таке печиво, почастуйте своїх рідних та близьких, вони вам будуть дуже вдячні. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, вам не важко, а мені дуже приємно. Буде ще багато смачних та бюджетних страв. А я вам бажаю добра, здоров'я та мирного неба над головою.